Керівниця сервісного центру Пенсійного фонду України в Коломиї Галина Григорчук розповіла, що виплата пенсій припиняється лише для людей, що виїжджають на постійне місце проживання за кордон. Ті, хто покинув державу у зв'язку із війною, отримують виплати регулярно.
Ті, які тимчасово в зв'язку з війною виїхали за кордон, вони жодних проблем з виплатою пенсії не маємо. Не мають, тому що Пенсійний фонд України не веде облік осіб, які виїжджають за кордон. І в зв'язку з цим, хто тимчасово виїхав в зв'язку з війною за межі нашої країни, тим виплата пенсії з цієї причини не припиняється.
Фахівчиня каже, що інформацію про осіб, які виїжджають із України, установам пенсійного фонду надає міграційна служба або люди самі пишуть заяви до сервісних центрів.
У даному випадку ті, хто виїжджають, вони завжди повідомляють про це, отримують шість місяців пенсії наперед і потім уже стають на облік як громадяни цієї країни, куди вони виїжджають на постійне місце проживання.
Галина Григорчук запевняє, що всім, хто повернувся із-за кордону, жодних проблем із виплатами пенсій не буде.
Тимчасово за кордон у нас багато осіб поїхало, які вже й дуже, напевно, більше половини наших пенсіонерів вже й повернулися. Одиниці, хто залишився, то хто по стану здоров'я, хто до діток. А на постійне місце проживання ми не маємо жодної заяви в зв'язку з виїздом на постійне місце проживання.
На сьогоднішній день в місцевому сервісному центрі не зареєстровано жодної заяви пенсіонерів щодо виїзду на постійне місце проживання за кордон та припинення виплати пенсій. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.